Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас двадцять восьме січня дві тисячі двадцять четвертий рік, неділя, і за традицією під час цього дня кожного тижня ми здійснюємо аналіз соціологічних даних в контексті рейтингів потенційних кандидатів на посаду президента США від Республіканської партії. Нагадаю, їх залишилось двоє. Це колишній президент США Дональд Трамп і, власне, колишня губернаторка штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі. Десантіс також зняв свою кандидатуру з перегонів, ми про це раніше говорили. Відтак ми будемо здійснювати аналіз рейтингових показників, які є в Трампа і в Ніккі Гейлі. Розпочнемо з загальнонаціональних показників, які станом на двадцять восьме січня наступні, з урахуванням, звичайно, того, що Десантіс, як я вже сказав, знявся, і його відсотки перейшли як до Трампа, так і до Гейлі. Отже, по загальнонаціональному аспекті. На першому місці Трамп, і у нього результат сімдесят цілих сім десятих відсотків. Гейлі на другому місці тринадцять і дев'ять десятих. Якщо порівняти ці показники, то Трамп у порівнянні з двадцять першим січням, тиждень назад, він покращив свій показник на сім відсотків, Гейлі покращила на одну цілу три десятих відсотків. І причина, як я вже сказав, вона в Десантісі. Тобто загальнонаціонального рейтингу соціологічних показників ми бачимо, що Трамп він збільшив свою перевагу над Гейлі, і, як я вже говорив попередньо, у неї достатньо важке завдання, майже неможливе в контексті перемоги на праймері серед республіканців, так і фактично збиття Дональда Трампа з першої позиції. Перевага тут очевидна, це потрібно відзначати. Також поговоримо про Південну Кароліну, тому що у лютому там також відбудуться праймері серед республіканців. І, як я говорив, цей штат важливий саме для Ніккі Гейлі, оскільки вона родом звідти і вона там була губернаторкою. І тут результати наступні станом на сьогодні. Трамп на першій позиції, результат шістдесят цілих чотири десятих відсотків, Гейлі двадцять дев'ять і два десятих. І тут також є покращення як в Трампа, так і у Гейлі у порівнянні з минулою неділею, і причина, знову ж таки, у Десантісі, що він зняв свою кандидатуру. Тобто, якщо ми подивимось на Південну Кароліну, то фактично рейтинг Трампа, він вдвічі більший за Ніккі Гейлі. Але при цьому вона казала, що буде проводити кампанію в Південній Кароліні, так, для того, щоб, власне, провести праймеріз і знімати свою кандидатуру до подій в цьому штаті вона, власне, не буде. Ми взяли ще один штат в контексті рейтингових показників серед республіканців. Там має відбутися праймеріз, ще, знову ж таки, кокус в березні дві тисячі двадцять четвертого року на початку. Це штат Мічиган. І тут показник наступний. Трамп п'ятдесят вісім цілих шість десятих відсотка, Гейлі двадцять один і два відсотка. Тобто і тут Трамп також перемагає Ніккі Гейлі. Тому, проаналізувавши ці показники, ми знову ж таки робимо висновок про те, що Трамп поки що так, є беззаперечним фаворитом серед республіканців, так, а Гейлі вона має зробити якісь надзвичайно відчайдушні кроки для того, щоб якось змінити цю ситуацію. Я поки що не бачу, як це може змінитися, ну, окрім рішення Верховного суду щодо зняття Трампа з виборів. Я нагадую, що восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Верховний суд має заслухати, власне, аргументи у цій справі, чи буде брати участь Трамп у виборах, чи, власне, його дискваліфікують. Тому також очікуємо це рішення. І далі, звичайно, ми будемо відслідковувати ці всі опитування, так, для того, щоб ми розуміли цю соціологію, так, і, власне, бачили, які дії ці кандидати будуть здійснювати, власне, для покращення своїх показників. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Також ви можете ставати спонсорами на нашому YouTube каналі, це знову ж таки за вашим бажанням, так, для того, щоб ми могли удосконалювати наші матеріали і зйомку самих відео. Посилання на спонсорство буде в дописі, в описі до цього відео. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!